Дев'ять населених пунктів Донеччини обстріляли росіяни протягом доби. Поліцейський екіпаж «Білий янгол» показав, як відбувається евакуація місцевих жителів з Бахмута. За кілька днів розплющать очі. Жителька Костянтинівки прихистила та доглядає врятованих з Бахмута шістьох цуценят.
Станом на одинадцяту годину ранку російські окупанти вже три рази відкривали вогонь по Авдіївці з градів та ствольної артилерії, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Залишається в місті під завалами дві людини. Жінка з п'ятниці і з вчорашнього дня після авіаракетного удару там одинадцятий чоловік. Ну, скоріш за все, що вони загиблі, бо ознак життя не подавали з самого початку. Ну і скільки могли, там вручну розбирали завали, бо спецтехніки в місті нема.
За інформацією поліції області, армія Р Ф обстрілювала дев'ять населених пунктів Донеччини протягом доби.
Три ракети С триста росіяни спрямували на Костянтинівку. Пошкоджено будівлю розважального центру і транспорт. Інформація щодо постраждалих цивільних громадян не надходила. З артилерії російські військові тричі обстріляли Бахмут. Поранено трьох цивільних осіб. Пошкоджень зазнали багатоквартирний будинок, приватна оселя, гараж і господарча споруда.
З зони активних бойових дій селища Нью-Йорк Бахмутського району співробітники Де Ес Ен Ес протягом доби евакуювали трьох людей, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне, Новини Донбас.
Так, проходите, сумочки мы в ноги все положим.
На вулиці Сутінки поліцейські евакуюють місцевих жителів з Бахмута.
Прям в квартиру. Ну а э, сейчас, ну, еще терпимо? Терпимо?
Тошнит его плохо.
Понятно. Ну, контузия.
Людей поліцейські з військовослужбовцями забирають з домівок з речами, везуть в броньованій автівці.
Люди тривалий час жили в підвалі, в будинку, але вже умови життя нестерпні. Зараз рухаємось, будемо возити в більш безпечне місце. Одному чоловіку потрібна медична допомога. Зараз доставимо до медичного закладу. Інший дідусь також надамо належний супровід медичний. Інший дідусь, ймовірно, має контузію, тому що, як вони розказують, сьогодні прямо в його квартиру потрапив снаряд.
Что с рукой?
Перелом. Перелом, да?
Перелом, да? Ну все, замотали, обработали. У вас что?
Выписали лекарства.
Тихо, тихо. Лекарства, да?
Евакуюють поліцейські маломобільних, виносять ось так, на ношах, не залишають і домашніх тварин. Семен Семенович теж прямує до безпечного місця.
У нас там жесть. Именно наши дома.
Минуты, чтоб не думать.
Решето сделали из пятиэтажки.
Евакуйовані розповідають про життя під обстрілами.
Даже во двор не выходили.
Не выходили или не выходили?
Не выходили,
Все время в подвале были?
Ну, в цоколе.
Угу.
Подвала нет. В цоколе сидели и это, даже во двор не могли выйти. Такие обстрелы были. А на днях он вообще в крышу попало, стену завалило.
За п'ять днів поліцейський екіпаж «Білий янгол» вивіз з Бахмута двадцять людей. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Окупанти проводять політику заміщення населення окупованих територій, завозять на Луганщину людей з віддалених регіонів Росії, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Росія намагається переселити своїх мешканців народності російських, які там є, щоб змінити етнічний, етнічний склад нашої громади, яка там перебуває, а також і заодно і шантажем, і будь-якими способами вивозити наших людей.
Напередодні вночі росіяни здійснили в районі Макіївки та Нововодяного двадцять вісім обстрілів, повідомила прес-служба Луганської обласної військової адміністрації.
На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області. Так званим керівництвом Луганської області опрацьовується питання щодо відчуження нерухомого майна громадян України, які залишили тимчасово захоплені території області. Відібрану нерухомість планують передати у розпорядження силових структур.
Сами мы с Лисичанска. Вот, хороший город был, конечно.
Промышленный.
Тянет туда очень.
Їй шістдесят два, йому шістдесят п'ять. Вони разом вісім років. Разом і тікали від війни з Луганської області. Зараз вони проживають в Сновську, на прикордонні Чернігівщини. Під час запису інтерв'ю у місті лунала повітряна тривога.
Опять.
Опять тревога. Э, думали, что это пройдет быстро, да, их отгонят, потому что Лисичанск находится в выгодном положении.
Да, да.
Северодонецк от нас видно. Вот где мы в квартире жили, он лежал прямо перед нами.
Да. Все эти вибухи, пожары, взрывы.
Мы видели эти все пожары, как горел лес очень сильно, там сосна.
В Лисичанську подружжя залишалося до кінця квітня минулого року. Декілька тижнів вони жили без води, світла та газу. Коли росіяни все частіше почали обстрілювати місто, прийняли рішення їхати.
Страшно. У меня кума просто умерла от инсульта.
Да.
И некому было помочь. Мы уже привыкли к градам, к ураганам, это по звуку минометы, уже все это. А это что-то такое интересное было, непонятное. То ли самолет, то ли И потом огромный взрыв, огромное черное облако. Попали в резервуар на заводе эн пэ зэ. И, ну, и такое сотрясение было даже. Вот за пятнадцать километров от нас эн пэ зэ, а как будто вот ст- стрясло прям землю.
Зараз же реагують на кожен звук, а коли виє сирена, тіло ціпеніє, говорить жінка.
Мы евакуювалися з Дніпра на Тернопіль, з Тернопіля на Івано-Франківськ, з Івано-Франківська вже поїхали до Польщі, до двоюрідної сестри. Вона звала, звала, з самого початку звала.
В Польщі Юрій та Олена пробули два місяці і повернулися в Україну.
Хотелось домой, потому что обещали контрнаступление. <laughs> В общем, хотелось додому і соскучились і, і за рідною мовою, і за страной своей, ну, как-то так. И думали, что все-таки действительно мы уже к зиме попадем домой.
Жити до Сновська їх покликали родичі, троюрідна сестра та її чоловік. Тепер живуть тут разом, допомагають з господарством та засаджують город. Нині у чоловіка та жінки немає жодного зв'язку зі знайомими в Лисичанську. Всі рідні та друзі виїхали. Чи ціле їхнє житло, також невідомо. Однак мріють вони про одне.
Как только освободят, сразу, конечно же, домой. Спасибо этому краю за приют. Ну, домой.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
двадцять четверте лютого почалося з того, що я почула рано вранці вибух, вскочила, чоловіка нема. Виходжу на кухню, він сидить там, п'є каву, курить, кажу, що ти сидиш? Кажу, щось бахкає. Він каже, що перший раз, чи що, може опять в Широкіно. Я відкриваю Фейсбук, включаю телевізор, а там уже по всій Україні, там уже і Дніпро, і кругом, і кругом. І почалися мені дзвонити, телефонувати мої співробітники, які жили в Сартані, там вже було дуже гучно. Це підступи якраз до Маріуполя, це Талаківка, Сартана, співробітники живуть там. Ми не можемо добратись, ми не, можемо, ми не виходимо вже з підвалів. Що нам робити? В чаті усім співробітникам написала, щоб всі залишалися вдома. Сама зібралась і пішла на роботу. Прийшла моя співробітниця до кабінету і каже, вибачте, але можна я прийду сюди з донькою, бо я дуже боюсь. Я живу на, живу на восьмому поверсі, кажу, я на сьомому. А вона каже, так, може ми тут будемо? Бо будівля бібліотеки була дуже така, на той час я вважала, що вона вистоїть, бо вона вистояла сорок перший сорок п'ятий роки і окупацію Маріуполя. Це був банк, який був, будівля була збудована в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і вона збереглася, бо там були такі дуже гарні підвальні приміщення, броньовані двері, броньовані стіни. І ми ось там пішли додому, там взяли щось поїсти, перевдягнутися і прийшли на роботу. Це я з донькою, вона з донькою і сторож, який прийшов в нічну зміну. І так ми проживали десь тиждень, поки ще був зв'язок. Коли я виїжджала з бібліотеки, там залишалось всього вісім чоловік. Бо за оці дні вже повиїжджали, хто, хто куди, хто куди, хто знав. Це був Урзуф, Ялта, там Мангуш, ну а далі вже це Бердянськ, там, ну і далі вже хто, хто куди вважав за потрібне виїжджати. Ну і тут почалися наші пригоди. Ми сіли в машину, нас було п'ятеро, я з донькою, моя подруга з донькою і ще там хлопець дівчини той. Нам водій зразу сказав, так, ляжте на підлогу і не висовуйтесь зовсім. Зовсім. Ну як же ж не висовуйтесь, ми там дивились вікнам, це було, ну, це був жах. Дуже багато було загиблих людей, вони просто лежали на, на вулиці, їх ніхто вже не збирав, бо їх дівати вже було нікуди. Ось, і ось коли ми виїхали за Маріуполь, він нам тоді вже сказав, що все, видихайте, вже більш-менш тут безпека, це вже було Портовське. І ось шістнадцятого березня я вибралась з Маріуполя, і двадцять шостого я тільки потрапила до Запоріжжя. Там уже мене чекав чоловік. Приїхали ми до Дніпра з донькою десь у липні. Ну, про бібліотеку в мене ще не було якихось так. Я навіть не очікувала, коли директорка департаменту каже, так, давай, мабуть, збирати, бо ти ж бачиш, що там нічого немає, треба ж буде з чимось повертатись. Ну, чесно кажучи, я не дуже вірила в цю таку затію. Кажу, ну, давайте дамо якесь там оголошення, там, там акція якась буде. Ну, написали в соцмережах там акцію, що Маріупольська бібліотека потребує літератури, тільки одна умова, надсилайте книги тільки українською мовою, бо там все спалюється, все списується. Ну, думаю, ну скільки там, ну сто книжок, ну двісті там пришлють книжок. Але коли, це я почала в вересні, але коли я почала отримувати посилки, я зрозуміла, що мені кудись треба їх дівати, бо просто на зйомній квартирі я їх не вміщу. Тому я звернулася до колег в Дніпровській центральній бібліотеці, вони надали невелике тут приміщення, куди я складаю ці книжки. Надсилають звідусіль. Для мене був такий випадок дуже цікавий. Маріуполь, ну, прийшов в бібліотеку Короленка і взяв книжку шістнадцятого лютого. І коли виїжджав, він забрав її з собою. І він надіслав мені сюди, коли я збирала книжки. Він повернув книжку до бібліотеки. Тому збираємо книжки, працюємо дистанційно, ведемо соціальні мережі, збираю електронні версії книжок наших маріупольських поетів, письменників. У нас дуже потужний веб-сайт, де знаходиться електронна бібліотека. Всі чекаємо на перемогу і на повернення. Ну, додому вже казати не можна, бо дому нема, але Маріуполь – це наш дім. І ми чекаємо на повернення саме поки що до Маріуполя.
Вот такое счастье. Это пандочка.
Олена показує врятованих з Бахмута цуценят. Вона їх нова власниця. Цуценятам наразі десять днів. До жінки вони потрапили на третю добу від народження. Привезли їх військові. Олена розповідає, виконують замість їхньої мами всі функції.
Дверь открылась автомобиля. Э, У меня спроси, попросили совета. Я подошла к автомобилю, э, открыли дверь, и я смотрю, что в коробке лежат щенки, маленькие щенки. Э, Что делать? Я говорю, что делать? Кормить, э, суку искать, щенную. Э, Ну, в итоге забрала, потому как военные вряд ли бы их кормили через каждые два часа. Ну, или вариант был, что они погибнут. Кормлю.
Отак Олена готує їжу для щенят. Підігріває воду, розводить дитячу суміш. Жінка каже, годує цуценят десять разів на добу. Один прийом їжі триває близько години.
Ну, иногда вот так соску поджимаю, чтобы хоть чуть-чуть съели, когда лентяйничают.
Тих, хто поїв, Олена перекладає в таз на грілку. Зараз цуценята з'їдають від тридцяти до шістдесяти мілілітрів суміші. Хлопчики, каже Олена, їдять більше, ніж дівчата.
Финансово я их не выта-, не вытягиваю, и я понимаю, что в них надо еще очень много вложить для того, чтобы они стали собаками, для того, чтобы они стали взрослыми, могли сами кушать. <laughs> А так нет. В радость, это в радость, потому что беречь каждую жизнь. Четыре девчушки, два мальчишки.
Гроші на утримання врятованих цуценят також дають люди. На день жінка витрачає близько п'ятисот гривень. Це дві пачки вологих серветок, пелюшки та суміш. Після того, як тварини почнуть самостійно їсти, їм будуть шукати нових власників, каже Олена.
Я не могу сказать точно о, о породе этих, этих собак, потому как я не знаю ни маму, ни папу этих собачек, этих щеночков. Но исходя из того, что маленькие хвостики и закрученные а, по породе, э, такие хвостики есть только у мопсиков, насколько я знаю. Они развиваются абсолютно нормально, кушают абсолютно нормально. У них абсолютно сейчас нормальный стул. Нет, активные.
Окрім цуценят, Олена опікується тринадцятьма кішками та дев'ятьма собаками, яких залишили сусіди. Це Гена, його евакуювали з Лисичанська через постійні обстріли. Там він жив у розпліднику та був навчений виконувати команди. До війни, каже жінка, він брав участь у виставках та займав призові місця. Олена побачила його в притулку для тварин у Краматорську та вирішила забрати.
Он чемпион Украины две тысячи девятнадцатого года. Уникальный пес, уникальный. Интеллект очень высокий, он, он очень умный. <laughs> Я очень рада, что он у нас.
А цуценята з Бахмута, додає жінка, вже за кілька днів мають розплющити очі. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.